Автомобільна аптечка АМА-2 «Еталон» – розширений набір для автотранспорту, автомобілів, грузового транспорту, автобусів міжміського сполучення. Червоний футляр містить два повні набори медичних засобів для надання допомоги групі людей. Перший набір – засоби для зупинки кровотечі, еластичні та марлеві бинти, три джгути з маячками, перев'язувальні пакети, антисептичні серветки з хлоргексидином та фурагіном. Другий набір – протиопікові засоби, чотири гелеві серветки проти опіків, термопокривала, пристрої для штучного дихання, рукавички, косинки, ножиці, пінцет, всього понад 60 предметів у двох розмірах футляра. Включає довідник з надання першої допомоги, внесена до Державного реєстру, термін дії декларації не обмежений. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.